Садили дерева в парку Перемоги всі охочі, долучились переселенці.
Дуб? Ну, все. Дом теперь построю, і все буде. Все буде Україна. Ми приїхали з міста Лисичанськ, це Луганська область. Воно не місто-герой, тому що наші захисники ще боронять його. Зараз там дуже сильні бої. А дерево ми посадили від міста Волноваха. Це місто зараз в окупації. Дуже було зруйновано загарбниками. І президент нашої країни Володимир Олександрович присвоїв їм звання міста героя. Ми впевнені, що ці міста будуть звільнені, вони будуть українськими і назавжди будуть у нашій пам'яті.
Вибирайте дерево, яке вам подобається, щоб запам'ятати, де воно росте.
Юлія Морозова посадила дуб на честь Маріуполя. Вона приїхала звідти дев'ятнадцятого березня.
Дерево життя. Жизнь только продлевается. Все будет хорошо.
Для нас это символично, потому что все, как и все, мы ждем ближайшей нашей перемоги. Дуже дякуємо нашим захисникам і, ну, сподіваємося на те, що все це дуже скоро закінчиться. Ми приїхали тиждень тому. Максимально долго хотели оставаться дома и оставались как бы до последнего. Вот, ну, постоянные сирены, кое-что летало, прилетало, вот, ну, у нас в городе не было, но близлежащие районы как бы обстреливались. Сейчас переживаем за тех, кто остался.
У парку з двадцяти дубів створили алею. Саджанцям п'ять років. По один бік встановили таблички, на них назва міста-героя, зображені стяг міста, прапори України та Кропивницького.
Цей дуб саджанець вирощений у нас на розсаднику, вартістю сто тридцять дві гривні. Перед цим ми підрізали трошки корневу систему, омолодили, так сказати, її. Ці дерева не можуть не прижитися. При правильному утриманні тут дуже гарна коренева система, так що вони приживуться сто процентів.
На дерева витратили гроші з міського бюджету.
Догляд будуть здійснювати наші працівники, які постійно тут знаходяться. Значить, полив буде проводитися дерев через один день. Під кожне дерево, згідно норм, потрібно виливати п'ятдесят літрів води.
Каже, за двадцять років червоний дуб виростає висотою двадцять п'ять метрів. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.